Мгм. Так. Дітки, вітаю вас на літературному ранку. Рада вас всіх бачити. Ви такі всі гарненькі, приготувались, зачіски поробили. У дівчаток віночки. Надя дуже гарна. Так, дітки. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про найбільший скарб народу – це його мову. Дітки, скажіть, будь ласка, а в якому місті ми з вами живемо? Місті?
Одеса.
Одеса. Так, ми з вами живемо в Одесі. І як ми з вами називаємось? Кажу, одесити, так?
Одеса.
Так, дітки, молодці.
Україна.
А підкажіть, будь ласка, а в якій країні ми з вами живемо?
Україна.
В Україні.
Україна.
Голосніше, дітки.
В Україні.
В Україні. Ірочка, як називається наша батьківщина?
В Україні. Україна.
Повторіть. Я, в якої країні ми з вами живемо, Ірочка? В Україні. Так, Давід, в якої країні ми живемо? Голосніше.
Україна.
В Україні. Так, дітки. А якщо ми з вами живемо в Україні, то ми з вами хто? Як ми з вами називаємось?
Україна.
Українці. Так, ми з вами українці. І на якою ж мовою ми з вами розмовляємо?
Україна.
Українською мовою. Так, дітки. Українська мова, вона яка? Як ви вважаєте? Вона яка?
Рідна.
Рідна, так.
Рідна.
Вона ще й співуча. Повторіть, співуча.
Солов'їна. Солов'їна.
Співуча. Так. Мелодійна наша мова. Ірочка, мелодійна, Улічка, мелодійна наша мова.
Солов'їна.
І солов'їна. Так, дітки, ви все вже знаєте. Так. А зараз я вам от що пропоную.
пограти в гру. Гра називається «Закінчи віршик». Зараз ми підключимо. Почекайте. Я буду починати віршик, а ви будете обирати правильну відповідь і закінчувати віршик.
Мам.
Зрозуміли? Так, у вас на екрані що, що ви бачите?
Так.
Все побачили? Так, приготувались.
Так.
Так.
Понятно.
Пограємо з вами в мовленнєву гру «Закінчи віршик». Так, зачекайте, будь ласка. Так. Угу. Так. Шафу, двері, чобіток ремонтує хто? Що?
Молоток.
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 Так, молодці.
Молоток.
Далі. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла
Білий.
Пімка.
Білий.
білочка. Так. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. <laughs> Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням що? Підкажіть?
Банк.
Банку.
Ба.
Так, молодці.
Банк.
Всіх би проковтнула зажерлива хто?
Аку. Акула.
О.
Акула. Так, молодці. В нірку враз ховалась тиша. Та не тиша, може, то миша.
Миш.
Міка.
Так, молодці. В лісі виросла Марина. Не Марина, а що?
Малина.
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 Так, молодці. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кого? Кішки.
Кішка.
Так. У лісі стоять, як картинка. Зелена красуня
Єл.
ялинка.
Дали.
Так. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Хто?
Утята.
Курчата. Так, Надя, курчата. Молодці, дітки. Молодці, молодці. Поаплодували собі, молодці. Так, до нас на заняття хтось так проситься. Зараз подивимось, хто ж там такий. Ой, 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 біжав, біжав, біжав. Дітки, доброго ранку.
Зай. Зай.
Я почув, як ви гралися, і теж до вас прийшов на заняття.
Зайчик.
Дітки, а я, знаєте, хочу навчитися української мові. Ви в мене навчите?
Так.
Дітки, дітки, а я знаю, що ви підготували віршики. Так, дітки? Так?
Так.
Так, зайчик, ось слухай і вчися, як дітки будуть розповідати віршики. Добре. Так. І хто ж нас буде розповідати віршик? Хто перший? Так, багато рук.
Я.
<laughs> Так, ну почнемо з Катрусі.
З океанів далеких прилетіли лелеки, посідали край хати, щоб гнездо будувати. І лелеки осядуть, достать щастя і ладу, щоб роділа родина, щоб цвіла Україна.
Молодець, молодець, зайчик поаплодуй. Дуже добре, дуже добре. Молодці. Так, хто, хто наступний?
Батьківщина.
Хто хоче наступний? Улічка. Улічка. Так, слухаємо Улічку.
Мова батьківщина, от вся моя родина. Батьківщина, мати, мова, от ти тричі рюші шло.
Ничего.
Молодець, молодець. Зайчик, тобі сподобалось? Так. Так, хто?
І тричі
Так, хто там інший? Машунечка, давай.
Моя країна мала, червона калина бабусина.
Ти
Це сонце світ, город кора, я країн світу не знаю.
Молодець, молодець, молодець. Так, дітки, тільки голосніше розповідайте. Так. Ірочка, Ірочка тягне ручку. Так, Ірочка, слухаємо тебе.
Мене з України, не своя, Україна моя, де у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Молодець, молодець, Ірочка, молодець. Так, так. Надюшенька, Надюшенька, ти теж хотіла розповісти? Слухаємо тебе. То тільки голосніше. Так. Не хвилюйтеся.
Україна моя, Проносить як стрічечка, метелик на квітці, мов свічечка, хвилюють, хвилюють, літують поля.
Рисує комочки.
Добрий день, Україна моя.
Молодець, молодець, молодець. Так, Давід.
Наша Україна, ми твоя надія, ми твоє майбутнє і заповідні мрії. Будемо зростати, будемо мужніти, на твоїх просторах жити і трудитись, щоб звати вільна і єдина, синьоока ненька рідна Україна.
Молодець. Дітки, молодці, молодці, розумнички. Дітки, я нікого не пропустила, всі розповіли віршики?
Да.
Так, всі молодці, дітки. А Оксана Вікторівна теж приготувала віршик. Послухаєте?
Так.
Так, я теж хочу зайчику розповісти віршика. Так, віршик називається «Українська мова». Написав Володимир Гринько. Ось, дітки, послухайте. Сію дитині в серденько ласку, Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як в зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям дитину. Сподобалось?
Так.
Так.
Да.
А поаплодуйте Оксані Вікторовні. Так. Кому сподобалось? Так, бачу. Молодці. Так, дітки, нам дуже сподобалось сьогодні на занятті. З нами і Олена Петрівна, і Наталя Михайлівна. Ми вчули, як ви розповідали свої віршики. Ви такі в нас розумнички. Батькам велике дякую за співпрацю. До побачення, до зустрічі.
І вам.
Раді були вас бачити. Всього найкращого, тихого, доброго дня.
Гарного дня!
Ми вас любимо.
Сделай воздушный.
Так.
Так.
Гарного дня.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Гарного дня!
До побачення.